Вітаю вас на моєму каналі. Завітала я в магазин А Т Б. Хочу показати вам додаткові знижки, які діють на цьому тижні. Кукурудза консервована від своєї лінії триста сорок грамів тридцять шість дев'яносто. Горошек зелений від своєї лінії чотириста двадцять грамів тридцять сім двадцять. Ікра кабачкова гурман чотириста сорок грамів тридцять вісім гривень тридцять копійок. Заправка від Торчин бурякова томатна двісті двадцять грамів тридцять дві гривні. Гірчиця міцна Верес українська сто двадцять грамів чотирнадцять сорок. Американська гірчиця сто тридцять грамів сімнадцять тридцять. А це новинка день у день томатна паста пірамідка сімдесят грамів п'ятнадцять гривень. Майонез від Щедра шістдесят сім відсотків п'ятсот п'ятдесят грамів шістдесят дві гривні. Сосиски індичі класичні двісті п'ятнадцять грамів сорок одна гривня. Сосиски рум'яні, вкусняшки варені триста грамів шістдесят гривень тридцять копійок. Виріб фаршевий, розумний вибір баварський, напівкопчений чотириста двадцять грамів сімдесят три гривні шістдесят копійок. Сардельки від Добров ліонські двісті двадцять дві гривні за кілограм. Вироби фаршеві, ковбасний ряд чотириста п'ятдесят грамів тридцять сім гривень двадцять копійок. Сметана просто наша п'ятнадцять відсотків сто вісімдесят грамів двадцять п'ять гривень тридцять копійок. Сметана Мілкін п'ятнадцять відсотків триста п'ятдесят грамів тридцять п'ять. Мілкін сметана двадцять один відсоток жиру чотириста грамів тридцять шість гривень п'ятдесят копійок. Вершки від своєї лінії десять відсотків сімнадцять дев'яносто. Йогурт Дольче з різними смаками двісті вісімдесят грамів тридцять дві гривні. В одну ціну йдуть. Макаронні вироби від своєї лінії чотириста грамів, вітки двадцять шість гривень, спіраль теж двадцять шість і піро чотириста грамів двадцять шість гривень.
Макаронні вироби Ярка, вірмішель, вага один кілограм, тридцять п'ять гривень шістдесят копійок. Ріжки, теж вага один кілограм, тридцять сім сімдесят. Від Deluxe Foods пір'я макаронні вироби п'ятсот грамів сорок одна гривня. Грібінці теж п'ятсот грамів сорок одна гривня. Спагеті від Deluxe Foods теж п'ятсот грамів сорок одна гривня. Далі олія олейна рафінована вісімсот п'ятдесят мілілітрів шістдесят три гривні п'ятдесят копійок. Щедрий дар рафінована олія п'ятдесят дев'ять гривень. Свинина тушкована п'ятсот двадцять п'ять грамів сто двадцять шість, двадцять два відсотка знижки, гарна знижка. Консерви, сардини з додаванням олії двісті сорок грамів п'ятдесят шість п'ятдесят. Тунець від своєї лінії подріблений у власному соку сто вісімдесят п'ять грамів та подріблений в олії теж сто вісімдесят п'ять грамів тридцять шість п'ятдесят. Цукор фасований, розумний вибір, вага один кілограм тридцять дві гривні дев'яносто копійок. Хінкалі від Левада, вага шістсот грамів шістдесят одна гривня. Вареники від Геркулес з капустою, вага чотириста грамів сорок п'ять гривень п'ятдесят копійок. Маргарин від своєї лінії чотириста грамів, вершковий сорок дві гривні. Чебуреки Левада п'ятсот грамів шістдесят чотири гривні. Чай чорний, мінутка, сто пакетиків п'ятдесят гривень. Алаказай, чай чорний листовий сто вісімдесят грамів дев'яносто чотири гривні сорок копійок. Чай чорний батік двадцять п'ять пакетиків двадцять дев'ять двадцять. Та батік крупнолистовий чорний сто грамів сімдесят вісім гривень шістдесят копійок. Чай лаваре з різними смаками двадцять чотири пакетика п'ятдесят гривень двадцять копійок. Цикорій від своєї лінії розчинний дев'яносто грамів тридцять сім п'ятдесят. І цикорій з чорницею дев'яносто грамів сорок гривень. Чорна карта розчинна сорок грамів сімдесят дві гривні дев'яносто копійок.
Нескафе Голд розчина сублімована шістдесят п'ять грамів дев'яносто дев'ять гривень сорок копійок. Печиво Тандіні зі шматочками шоколаду та апельсину сто сорок грамів двадцять шість. Та з какао та шматочками шоколаду теж двадцять шість гривень сто сорок грамів. Печиво Деліція двісті вісімдесят грамів двадцять дев'ять гривень двадцять копійок. Печиво від своєї лінії зі смаком апельсина сто двадцять грамів та зі смаком вишні теж сто двадцять грамів двадцять дві гривні. Печиво Конті Артемон двісті сімдесят грамів п'ятдесят дев'ять гривень. Марія печиво сто шістдесят грамів шістнадцять гривень тридцять копійок. Цукерки Рошен Київ вечірній сто сімдесят шість грамів двісті сорок гривень. Цукерки Шоколатерія сто дев'яносто чотири грама двісті сорок гривень. Пташине молоко від своєї лінії двісті сорок грамів сто чотирнадцять. Цукерки вагові Престиж сто сорок п'ять гривень за кілограм. Цукерки Білочка теж вагові двісті двадцять сім гривень сорок копійок за кілограм. Сік томатний зі сіллю два літра дев'яносто дев'ять шістдесят. Та сік мультивітамін два літра сімдесят вісім. Всім дякую за перегляд, усім до нових зустрічей!